У мене зараз коротке, ну фактично персональне оголошення. Я трошки хвилююся, це правда. Річ у тому, що це були останні мої розмови в розмовній студії «Єдиних новин». Я вирішив мобілізуватися. Я ще від 22-го року, коли був у цій студії, була така мрія, що от коли буде перемога, хотілося, щоб на мій ефір випало цей момент оголошення перемоги. Але там чим далі, тим більше було це внутрішнє розуміння, що цю перемогу не можна просто сидіти, чекати, її треба якось наближати, очевидно, в лавах сил оборони. Тому я дозрів до того, щоб мобілізуватися. Я сподіваюся служити у 8-му корпусі десантно-штурмових військ. Туди збираюся мобілізовуватися. Тому це фактично мої останні хвилини, і вас я в розмовних студіях передаю в надійні руки Олени Фроляк. Олено, дивися, так, у нас студія більша, ніж у вас. У новин, бачиш?
Ну, простору, звісно, більше, але, погодься, і відповідальності більше. Знаєш, у нас в новинах так, можна сказати, колективна відповідальність. А тут ти наодинці з гостем. Ну, я теж хвилююсь, Вадим. Але я не залишаю новини. Я тільки тимчасово, підкреслю, тимчасово до твоєї демобілізації підставляю плече заради такої святої справи, про яку ти щойно оголосив. Але ти знаєш, я обіцяю тримати високий рівень Вадима Карп'яка, але й ти мусиш пообіцяти, як тільки буде нагода, включитися нам оперативно, безперешкодно в студію.
Ну, це вже від командирів буде залежати.
В ролі захисника хвилюєшся?
Так, ну, чесно, хвилююся. Зараз мені треба ще 2 тижні приблизно закрити всі справи, які я все кому що обіцяв, я все зроблю. Тоді ВЛК, БЗВП і вперед. Ну, а поки що я ж передам Андрію Ковальському слово в новинах.
Звісно.
Андрію, випуск готовий?
Так, звісно, готовий, Вадиме, і я обіцяю, що ти точно скажеш в ефірі, що ми перемогли.